Друзі, вітаю усіх гостів, підписників нашого каналу. Мене звати Анатолій, Тропічний Сад, наша тропічна теплиця. Дружина Анна знімає. І сьогодні ми будемо говорити не про банани. Але я хочу, щоб ти показала, нарешті ми дочекались. У нас сьогодні, якщо я не помиляюсь, шістнадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Дивіться, покажи ближче. Друзі, нарешті, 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 нарешті ми дочекалися наших бананів. Ще не зривали. Чекаємо, щоб краще достигли, але вони вже... Да, йоли, йо, йо, блін, може зірвати? Ні, ну ми ж сьогодні знімаємо про маракуйю. Давайте наступний раз, друзі, ми вам знімемо, коли ми будемо. Вони зажаті, я не знаю, як його доставати від теля. Дивіться, вже ось один, два майже стиглі повністю. В принципі, вже вони стигли, можна їх їсти. І ось ці два жовтіють. Коротше, друзі, не перемикайтесь, точніше, на наступний раз будемо знімати відео про наші бананчики, які вони на смак, і трошки про них поговоримо, за скільки заплодоносив, що для цього потрібно і тому подібне. А зараз, друзі, давайте ми все-таки е, перейдемо до того, що я хотів вам показати. Мова сьогодні піде, піде про маракуйю. Маракуя північна, вона в нас росте на вулиці, вона в нас росте і в нашій тропічній теплиці також, щоб ми круглий рік її їли майже так виходить, по крайній мірі до Нового року ми точно їмо. І а, ми вирощувати також показували, можливо, я в Тіктоці більше показував, а, про маракуйю, вирощування в відрі, який формат крутий, універсальний, можна будинок, квартира, балкони, де хоч на вулиці. О, топчик, ми його вже відпрацювали за три роки, хочу зараз з вами поділитися, як ми це робимо, що для цього потрібно. Дуже все економ варіант, бюджет, і будете мати собі гарні плоди, смачні, красиву рослинку, і все буде топчик. Так, що нам для цього потрібно? Дивіться, я, до речі, хочу, щоб ти показала ось наша в теплиці маракуя. І там уже, дивіться, вона просто поперла, зараз сонце з'явилося, які вже бутони. Я думаю, пару неділь вже заквітне. Дивіться, і скільки бутонів, он пішло все в бутон, бутон на бутоні. Тобто, ну, коротше, це зрозуміло, вона дуже гарно себе зараз почуває, сонечко з'явилось, тому потрібно сонце. Вроді росла, поки сонця не було, бутони не з'являлися. Бачите, тут нема бутонів. Я, до речі, видаляю всі пасинки, це важливо. А тільки з'являється сонечко, що вже прям прогріває, гарно світить на неї, от, тоді відразу появляються бутони. Дивіться, бутони, бутони, бутони. І ось, дивіться, бутончики, скрізь, скрізь бутончики. Видаляю пасинки, жену в, один, в одну ліанку. Друзі, так що давайте тоді ми Перейдемо. А, до речі, покажи, це вже так, це я ж думаю, зараз на п'ять хвилин відос. Дивіться, лангінарія, плодик, який така трубочка, юбочка, коротше, розповімо пізніше, що це за рослинка, дуже цікава, ось така квітна білими квітами, красивими такими. Такі плодики в виді вазочки, такі з неї багато чудових речей роблять. Так що, друзі, ми не стоїмо на місці. І так, давайте тоді перейдемо до нашого робочого місця. До мене приїжджають люди і говорять, а, да-да-да-да, ми пам'ятаємо це місце, це де ви знімаєте завжди відео. І, до речі, люди говорять, ви постійно є, другі змінюються, ви постійно є. І це, слава Богу, я маю в плані що? Що багато сьогодні людей не дуже нехороших, які продають не саджанці, які абсолютно не відповідають дійсності. Я думаю, що всі бачать багато відео якоїсь реклами про рослини, які абсолютно не мають нічого спільного з, там, з якимось яблунями і тому подібне. Я не хочу на цьому фокусуватися. Друзі, маракуя. Маракую сьогодні будемо садити ось такі відра, шістнадцять літрів. Вчора поїхали, купили пару відер. Дивіться, ось я дивлюся, я не рекламую фірму, але що я вам хочу сказати? Я взяв це відерце, дуже якісно зроблено. От, воно реально мені подобається пластик, він такий і м'який, і жорсткий, що не лопається. Це дуже важливо, бо я брав відра, сверлиш, воно тріскається дуже, воно типа не має первічного матеріалу пластика. Це важливо, тому що може лопнути будь-який час відро. Тому я не знаю, заїхав в будівельний магазин вчора з дружиною і купили ось таких пару відер для наших маракуй. Зараз я покажу, як я роблю в такому відрі новенькому, хорошому дирки. Дивіться, беру такий шуруповерт і прямо десятка в мене сверло, десятка сверло, і отаким от чином пластик доволі жорсткий, але класний. Але дивіться, отак от, в принципі, робити не бажано, тому що е, на вісу так буває часто отак лопає. Але вроді я пробував це відро, чому я говорю, хороший пластик, вроді нормально, не, не тріскає. Бачите, який жорсткий пластик такий, що цей. Ми робимо таким чином дренажі. Робимо е, дирки в цьому, в нашому відрі, щоб сходила волога, лишня волога. Отаким от чином насверлюємо, дивіться, досить багато дирочок. Ось так от робимо. Але дивіться, якщо у вас, наприклад, відро таке, ну, простіше, і воно, знаєте, як хрупає пластик, то тоді переверніть на оборот, поставте прямо на землю і отаким от чином прям сверліть звідсіля, щоб була опора, щоб воно не тріскало, тоді воно не буде тріскати. В даному випадку в мене все нормально з відром, і воно нормально виходить, тому я, щоб вам гарно було видно, я його ось так от роблю. Отак от роблю. Дивіться, дирочок робіть багато, щоб гарно волога сходила.
Бачите, я насверлюю досить-досить багато дирок. Це важливо, не потрібно для маракуйї застій вологи якийсь. Тому такий формат, як от зараз, дивіться, абсолютно клас. Все. В принципі, там, е, скільки у нас, десяток дирок точно є. Можна більше трошки зробити, можна трошки більше зробити. Це не принципово, але не там не чотири дирочки. Зрозуміли? <clears throat> У мене виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, на чотирнадцять дирок. От, десь отак от, в принципі, по-моєму, так. Я... Все наше відро, наше відро готове до посадки нашої маракуйї. Ми просто показали, як ми це робимо. Я хочу, щоб прям ви все бачили і, о, знаєте, від початку до кінця. Ми його відставляємо в сторонку, а я таке ж відро підготував уже, просверлив дирочки і накидав трошечки ґрунта сюди уже. Уже підготував, ну, щоб не втрачати часу, він не потрібно. На відео це довго займає час, навіщо? Я думаю, це зрозуміло. Я сюди підготував ґрунт. У нас піщаний ґрунт, я додав сюди перегною, я додав сюди ще, що я додав? Нічого не додавав. По-моєму, трошки грибного в нас там якийсь е, грибний субстрат, ну, з-під грибів, де росли гриби. Я трошки ще також, ну, додав сюди буквально пару жмень. Земля досить і легка, і вона іще, і бачите, така, трошечки в'язка. Ну, коротше, не рекомендую чистий чорнозем, ну, він тяжкий, дуже тяжко тримає, ну, волога постійно тоді не дуже гарно. У нас сонечко виходить, прям взагалі клас, похолодало, але все одно. Що ми далі робимо? Дивіться, таке відро шістнадцятилітрове у нас підготовлене. Давайте ж виберемо саджанці. Давайте виберемо саджанці. Дивіться, я беру, ну, самі прості, звичайні саджанці, карячні трошечки. От в таких поменших горщиках, дивіться, у мене є. Я вирішив їх посадити. Вони, в принципі, нормальні, стандартні, дивіться, нормальні, хороші саджанці. Ну, не прямо там такі, бачу, корінці вже вилізли. То давайте ми е, оці три саджанці візьмемо і робимо перевалку. Робимо перевалку і е, зверніть увагу, щоб ми не заглубляли наші рослинки сильно е, в ґрунт. Тобто, ну, на рівні, як от воно є, може трошечки буквально можна додати. Дивіться, що ще хотів сказати, тільки що буквально і... А, а, чому три я вибрав? Тому що, дивіться, мінімум потрібно дві для перехресного запилення. І та, і та буде плодоносить, маракуя північна, інкарната називають, її там устраюють якісь демагогію, розповідають. Коротше, росте на вулиці, провірено за моїх уже шість років, це сьомий сезон. Дивіться, беру три штуки і сажу отак от три штуки маракуйки. От, потім буду робити конструкцію я і по-любому, по-любому Вона буде заплітатися отак от і у такому форматі дає до двадцяти плодів без проблем в такому відрі, навіть в дванадцятилітровому, це шістнадцятка, може й більше, з трьох рослинок. Що ми робимо? Дивіться, тоді беремо, вигрібаємо невелику ямку, от, і робимо обов'язково перевалку. Десь приблизно, щоб у нас, да, глибше потрібно. От я ще там приготував землю, щоб досипати можна було. От, дивіться, ну десь ще можна трішечки. Отак от достаємо землю. Ну, в принципі, норм. В принципі, норм. Дивіться, ось так беремо, трошки обдавили горщик, обережно, і робимо перевалку. Бачите, коренева нормальна, все нормально, трошечки треба було полити, бо, бачите, ґрунт розсипається, ну, то нічого глобального. І підсипаємо обережно ґрунт, щоб не шкодить, перевалку робимо, щоб не шкодить нашу кореневу систему. Все досить просто. Давайте я візьму, е, ось у мене ґрунт, ще я набрав такий же ґрунт, ну, думаю, щоб якщо було більше лопатку там. І отак от трошечки, трошечки я підсиплю ще. Дивіться, ми тут трошки вжали обережно, щоб не шкодить. І на тому ж майже місці ми і залишили. Буквально, буквально там, можливо, пів сантиметра я буквально, а може і не, не, не заглубляв. Ну, отак от. Ось. Перша рослинка є. Давайте наступну зараз. Я все-таки, знаєте, отак от достану в це відерце, щоб воно, ну, не нагрібати. Буде так зручніше. Приміряли приблизно. Цей багатувато. Отак, да? Отак. І третя отут буде у нас. Ну, десь отак, да. Давайте отак от. Ну, от. Ну, отакому от десь форматі. Також знову обдавили трошки і обережно робимо перевалку. Бачите, нормально розвинута коренева система. Все чудово. Трошки, звичайно, вона вже підсох ґрунт. От, тому отак от робимо перевалку, не шкодимо кореневу, рослинка тоді не відчуває ніякого стресу, тільки віддячує нам потім своїм ростом. Трошечки я придавив, трошечки буквально. От. Ну, отак от, отак от є. І третя рослинка садимо також. Рекомендую все-таки, ну, мінімум, звичайно, дві, а я рекомендую три, тому що бувало такі випадки, що, наприклад, люди купляли дві мінімально штучки, да? От так рослинка одна пішла, от стартанула вона, от пішла вона трішечки краще рости. Вже пішла, кинула бутон, Пішла, кинула бутон, а, і відкривається ця, відкривається квітка. А друга рослина трошечки десь, от, от десь вона призупинилась в рості. І виходить, що та квітне, а ця ще не відкрилася. І немає чим переопилити. Пробували, там зберігали, не завжди виходить, типу, якби там холодильнику пильцю тримати. Тому все-таки краще три, мінімально, звичайно, дві, ну це такі випадки інколи бувають. Да? А так три, тому що по-любому з трьох дві та заквітне і буде чим переопилити. Все буде плодоносить, але переопилення потрібно робити. Тому я, наприклад, роблю три штуки е, по-любому. Три штуки по-любому. От. Ну, от, в принципі, нормально. Да. Поміряли горщиком отак от, обдавили горщичок наш. Давайте над цим. Бачите, сиплеться земля. Надо було гарно пролити. Коренева все чудово, бачите. О, все, супер. І додаємо обережно ґрунт, щоб не зламати ніде нічого. Спосіб перевалки дуже хороший, ефективний. От, тому от таким от чином трошечки я прижимаю. І зараз буквально чуть-чуть підсиплемо. Там, я ж говорю, і додається оцей пів сантиметра оцих ґрунта. Він просто чому досипає? Ну, він присяде ґрунт, да? І буде просто тоді малувато таке пів відра до кінця сезону. Дивіться, я тут, ну, буквально чуть-чуть, можна сказати, майже не заглибилося нічого. От так от все на даному етапі, по суті. Дивіться, три рослинки, компактненько, все гарно. У нас стало, от, чудово. Все, наша перевалка на даному етапі, вона закінчена. Дивіться, чудові рослинки, вони зараз ще такі невеличкі, але вони, повірте, зараз відчують свіженьку землю, новеньку землю, і вони будуть класно-класно розвиватися. Далі що буде? Я просто, чесно, хотів взяти і дугу, дугу, але знаєте що, я все-таки, мабуть, піду на вулицю, я просто забув, перед відео хотів взяти. От, ми зараз буквально на секунду зупинимо на паузу, і я покажу приблизно, як ми робимо дуги і тому подібне. Давайте тоді зараз я, буквально це півхвилинки, і я зараз занесу, покажу, які я роблю з трубок дуги такі, щоб воно потім плелося, за ньому запліталося, дуже компактна рослинка, красива, акуратна. Можна так зробити, на балконі ставить, на вулиці ставить, в квартирі ставить. Головне сонце. Запам'ятайте, головне сонце. І, е, і може, можна ще отак от посадити в відрі одну-дві рослинки і також пускати на ліану, як даному, не на ліану, а на, ну, на сітка з огірків, тобто шпалера, ви зрозуміли. Тому, друзі, давайте зараз не перемикайтеся, буквально півхвилиночки ми зараз продовжимо це все і е, я покажу, е, який варіант ми робимо.
Так, дивіться, друзі, ось у мене така трубочка і е, ну, це з теплої підлоги щось залишилось. Неважливо, що принципово така була. Можливо, у вас якась друга є. Ця просто така еластична, доволі товста стінка, хороша. І я як роблю? Я роблю ось таким форматом. Отак вставив. Потім, не хочу зараз, звичайно, порушувати там, щоб коренево ніде. І отаким от форматом я там підгиняю. І отак вставив. Дивіться, ось така компактна. І ще одну, от таку ж саму роблю і отак от. І такий буде у нас каркасик. І я потім там та якусь нитку, якусь шпалерку, якусь, ми там ліску інколи використовуємо рибацьку. Ми отак от обв'язали там декілька, щоб вона, і по кругу ми її направляємо. Вона гарно плететься, гарно чіпляється. І отак от по кругу одну за другою рослинку, або одну туди, одну сюди. Ну, краще так от, да, закручувати там по часовій, як ви. Немає різниці, ми не, абсолютно нема. І ми отак от, вона спочатку пішла, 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 і отак по кругу, по кругу, друзі, шість метрів виростає на отакій компактній штуці. Все, перенести без проблем, винести без проблем. Занести навіть там підвал, якщо ви захочете на вулиці, щоб вона не стояла. Звичайно, в відрі на вулиці на зиму, якщо отак от залишить, замерзне. Якщо в ґрунті буде просто рости, то проблем немає. От. А так от компактна рослинка, все компактне, все красиве, квітне, плодоносить, перепилять зручно, квіти квітнуть, дуже, як на вид дуже красиво, і плюс ще і, ну, доволі ефективно. Ми це вже три роки так робили. Мені формат цей подобається. Дивіться, красиво таке, класно, мені взяв, переніс, поставив та і все. Якщо, наприклад, у вас, навіть якщо у вас вона ще навішано багато плодів, і приходить уже холода, десь щось похолодало прямо. Ну, вона там чи прикопана, не прикопана, можна прикопати, щоб не перегрівався горщик, якщо на вулиці. І ви, наприклад, взяли, бачите, ну от іде мороз якийсь, а ще потім сонце, тепло, ви знаєте, таке буває в жовтні місяці, навіть інколи в вересні. От. Ви взяли, достали, поставили якесь приміщення на той день чи два, да, занесли, щоб вночі не померзло. Хоча вона до мінус п'яти приморозків, я провіряв, витримує без проблем. Але все одно, винесли потім через два дні, далі рослина росте, далі дозріває, все супер. Якщо далі в'яжеться плоди, ще багато плодів, вони не дозріли, наприклад, ви вже там з'їли частину, іде холод, уже, уже листопад місяць, взяли, занесли його в якесь приміщення тепле, де вікно поставили, і вона буде дозарюватися далі. Плоди висять, вони дозаряться, ви їх з'їсте і проблем не буде. Так що, друзі, використовуйте любу трубку, можна водяну якусь, головне, щоб вона не складалася там. Використовуйте такий варіант, ми ще будемо знімати, просто зараз воно не потрібне мені, ці дуги, поки вона підросте, а коли вже підросте, я потім уже і земля сяде, я потім їх вставлю і все буде чудово. На даному етапі що залишилось? Тільки взяти і Ось водичка у нас стоїть, уже готова, і полили, полить трохи потрібно. Але дивіться, друзі, в такий, е, я взяв великий горщик. Да? Е, в мене ґрунт е, гарно пропускає вологу. Гарно пропускає вологу. Тому е, я поки такі маленькі саджанці не рекомендую висаджувати в такий великий об'єм горщика. Дивіться, я буквально полив на всі три рослинки, на всі три рослинки, да, на даному етапі, буквально грамів сімсот води. Це двохлітрова лійка в мене. От, я буквально грамів, ну да, десь сімсот-вісімсот грамів на такий об'єм. Не проливайте зараз повністю. Не заливайте маракую, тому що реально вона не любить застою вологи. От, ще там квітень місяць і такий момент. Зараз люди вже мене, хто брав маракую, там пепіно, хочуть відразу висадити вже в ґрунт. На вулиці було двадцять п'ять, а можна. Ні, дивіться, от я, те, я говорив, я попереджав багатьох. Не спішіть, маракую краще висадить, там, якщо південь прям тепло, можливо, середина е, травня. Якщо о, десь другі регіони, Київська, Чернігівська, Сумська, там, ну, другі регіони, не південні, да, там центральна, е, західна Україна, то краще висаджувати кінець травня, коли ґрунт прогріється, коли ночі будуть теплі, тоді вона буде класно рости. Ми вже провіряли, якщо рано посадиш, воно стоїть, коренева не працює, воно не розвивається, тому не спішіть. Хай гарно ґрунт прогріється, градусів п'ятнадцять, щоб був там шістнадцять, і вночі я маю на увазі, щоб уже була і температура, і сам ґрунт приблизно. І тоді висаджуєте. Вона тоді гарно стартоне, вона гарно почне рости, розвиватися, і, повірте, вона все ще дожене. Бо часто от зараз, якби посадили, дві неділі було плюс двадцять два двадцять п'ять, це навіть в Києві. Да? А на півдні ще тепліше. Але зараз я дивлюся, в п'ятницю, суботу, там на двадцяті числа передають взагалі плюс три вночі. Розумієте? Дощі кожного дня, холодно, вдень там плюс дванадцять-десять, вночі плюс три-чотири, можливо навіть приморозки. Тому не спішіть, як пепіно, так і маракую. І обов'язково перед тим, як на вулицю його на сонце виносить, любі рослинки, якщо стояли вони в хаті, теплиці, в будинку, закалять. Маракую днів п'ять-сім треба закалять, тобто на півтінь, не на пряме сонце, особливо в обід. Я думаю, на цьому ми закінчимо наше відео. Друзі, якщо вам такий формат корисний, якщо, я думаю, просто топчик, можна вирощувати в такому відрі, в горщику, немає різниці. Це я відро взяв, можна горщик. Якщо вам такий варіант підходить, подобається, друзі, з вас лайк. Я думаю, я реально ділюся, от як воно є, повністю розповідаю інформацію. От, і я думаю, що вона корисна, вона, це робочі варіанти, класні варіанти. І, ну, Я думаю, що непогано було, щоб хто не підписаний, підписався, бо багато хто не підписаний ще. І полайкайте, покоментуйте, друзі. Це важливо, тому що максимально людей більше побачать інформацію і максимально зроблять менше помилок. І всі будуть задоволені, будуть отримувати гарні врожаї, будуть отримувати гарні результати. І це буде для всіх класно. Все, пока, до нових відео.